Що ж, вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Ісусову молитву, а саме про те, що в ній такого особливого і що означає ось те зовсім невеличке речення. Але перед тим, як розпочати, не забудьте поставити вподобайку до цього відео і, звичайно, написати коментар. Ну, а також підписатися на цей канал, адже все це доволі мотивує до створення більш цікавого і нового. Чим же ж так приваблива Ісусова молитва? І чому вона така дієва? Можна сказати, що серед декількох словах є певна простота і доступність, яка підкріпляється повнотою змісту і силою імені. А головне, навчає зрозуміти всю суть дисципліни невідступного повторення. І щоб розібратися, чому так, ми зупинимось на кожному, що було перераховано вище. Простота і доступність вже відразу дає про себе відповідь, а саме в тому, що в ній немає нічого складного, і головне, її може вивчити кожен християнин, лише почувши один або два рази. Вимовляти саму молитву можна у багатьох формах. Найчастіше її вимовляють так: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене». Але однаковості тут немає. Іноді «помилуй мене» замінюють на «помилуй нас», або скорочують молитву до «Господи Ісусе Христе, помилуй мене», або навіть до «Господи Ісусе», а нарешті, дуже вкрай рідко, навіть і до Ісуса. Деякі, навпаки, додають «мені грішно», посилюючи покаяльний аспект молитви. Іноді в Ісусову молитву вставляють звернення до Божої Матері або святих. Але ім'я Ісус, що становить суть молитви, присутнє в ній завжди. Ми можемо пробувати різні поєднання слів, підбирати те з них, яке нам більше підходить, а одного разу обрану формулу згодом можемо міняти, але варто пам'ятати, що це не потрібно робити надто часто, адже молитва має вкорінюватись у житті людини. Ісусову молитву читають в різних обставинах життя. У тих, хто хоче до неї приступити, є вибір – молитися вільно або за правилом. Цю ж молитву можна підносити будь-коли, а зокрема в таких випадках, коли нам випадає можливість посидіти в тиші перед тяжкою або важкою зустріччю, коли не спиться, або коли ми вже прокинулись, але ще не прийшли до себе, коли важко зосередитись, коли ми напружені або сильно стурбовані. В такі моменти вона просто є незамінна. А головним чином вона дає нам молитися можливість без перестанку, не дивлячись на те, що ми можемо перебувати в цей час, займаючись певною роботою. Універсальна вона не тільки за своїм богословським змістом, а й духовним, оскільки обіймає дві головні сторони християнського досвіду. По-перше, поклоніння, благовіння перед славою Божою і повне любові звернення до Бога. По-друге, покаяння і усвідомлення своєї гріховності і своєї негідності.
Читаючи Ісусову молитву, ми, здається, рухаємося по колу, а то йдемо і вгору, то сходимо і донизу. Промовляючи на початку Господи Ісусе Христе, Сину Божий, ми піднімаємося до Бога, а промовляючи «Помилуй мене грішного», з покаянням повертаємося до себе. Прохання «помилуй» пов'язує і примиряє дві згадані сторони – бачення божественної слави і переживання людської гріховності. А саме ім'я Ісус, що становить серцевину молитви, прямо говорить нам про порятунок. Даси йому імення Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Таким чином, Ісусова молитва не тільки кличе до покаяння, але і народжує впевненість. Впевненість в тому, що Бог прощає і оновлює. Але і варто пам'ятати, що Ісусова молитва – це не магічний талісман. Тому закликати ім'я потрібно зосереджено і тверезо, вкладаючи розум у слова молитви і усвідомлення, до кого ми звертаємося і чий відгук чуємо у серці. Така молитва вимагає напруги і спочатку, бува, здається, нелегко. Але ж ми знаємо, що у житті, на жаль, нічого не вдається все просто так. Ісусова молитва відводить увагу від сторонніх думок і образів, які неможливо зупинити зусиллям волі. Перешкоди під час молитви, на жаль, неминучі. Але не можна просто, повернувши вимикач, погасити екран внутрішнього телевізора. Але врешті-решт можна сказати, що ця молитва воз'єднує з Христом і вводить у взаємне спілкування осіб Святої Трійці. Чим глибше молитва проходить всередину, тим повніше ми долучаємося до нескінченного кругообігу любові між Отцем, Сином і Святим Духом. Прекрасно про це писав апостол Лука. Любов є царство. Про неї Господь таємничо обіцяв апостолам, що зазнають її в царстві Його. Бо сказане споживали і пнеться за столом моїм у царстві моєму. Більше того, творячи Ісусову молитву, ми насправді наближаємося до людей, відкриваючи цінність Бога і всіх, хто оточує нас. І зовсім не відвертаємося від них, ніби відрікаємося від Божого творіння. На цьому ми з вами завершимо. Якщо ж вам до вподоби такі роздуми, напишіть про це в коментарях, і ми будемо частіше розбирати слова молитви, так і текстів Писань. А поки що не забудьте поставити вподобайку до цього відео і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну, а поки що, до зустрічі! Нехай береже вас Бог!